Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про таку важливу частину підготовки до екзамену в G C S E в англійській школі, як mock-екзамени. Зараз якраз сезон mock-екзаменів, деякі школи вже їх здали, в деяких вони лише проводяться. Що це таке? Це є тренування перед остаточним екзаменом, який дозволяє студентам в реальному часі оцінити свої сили і побачити свої результати. Mock-екзамени проводяться в абсолютній симуляції реального екзамена. Тобто, заходячи на mock-екзамени, студенти здають телефони, їхні пенали прозорі, в них немає з собою жодних джерел знань. Mock-екзамен триває точно таку кількість часу, як і реальний екзамен, і перевіряють його за тими самими критеріями. Єдина різниця, що mock-екзамен перевіряється викладачами школи або коледжа, але перевіряють вони їх точно за тими самими критеріями, що й екзаменатори. І з мого досвіду, на mock-екзаменах навіть викладачі занижують оцінки для того, щоб студент, отримавши холодний душ, краще підготувався. Для чого потрібні mock-екзамени і чим вони корисні для студентів? По-перше, тайм-менеджмент. Студенти вчаться розраховувати свій час, і на реальному екзамені вони його повинні використати таким чином, що відповісти на всі питання. По-друге, студенти розуміють свої слабкі і сильні сторони і підтягують недопрацьовки. По-третє, вони одержують feedback від викладача, оскільки після перевірки екзаменаційних білетів е, всі помилки розбираються на уроках. По-четверте, студенти, е, відчувши цю стресову атмосферу mock-екзамена, вже більш розслаблені на реальному іспиті. І по п'яте, вони одержують predicted grade, тобто передбачувана оцінка. І тут я хочу зупинитися детальніше. Справа в тому, що моки здаються в кінці зими на початку весни. Екзамени реальні відбуваються наприкінці весни, на початку літа. Але документи в коледжі, sixth form и і університети подаються якраз в середині зими. І саме predicted grade дозволяють е, коледжам і університетам приймати рішення, яким студентам надати місця в навчальному закладі. Оскільки з досвіду моєї роботи і взагалі з досвіду моїх колег, predicted grade, тобто передбачувана оцінка, як правило, не відрізняється від реальної оцінки більше ніж на один бал. Тому mock-екзамени – це є дуже ефективне тренування перед здачею реального іспиту G C S E в англійському е, коледжі, sixth form або школі.